Вітаю, мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. Е, Сьогодні хотів би поговорити про те, чому варто е, вносити максимально повні правки при проходженні модерації е, під час перевірки Merchant центру. Є два типи перевірок мерчанту – це автоматична і ручна перевірка модератором. При автоматичній ваш сайт і мерчант сканується роботом на відповідність вимогам, і якщо набирається певна кількість критичних негативних сигналів, отримуємо автоматичний бан. В мерчанті в повідомленні про блокування на рівні облікового запису так і вказується: ми виявили цю проблему за допомогою автоматичних перевірок, або ми виявили цю проблему вручну, ну, в випадку, коли нас перевіряє ручний модератор. Після цього сайт буде перевіряти жива людина, ручний модератор, на відповідність вимогам. Може пройтися поверхнево, а може строго по чек-лісту. Тут все досить індивідуально і суб'єктивно. Внесення максимально повних правок зменшує час очікування, коли знову стане активною кнопочка подачі апеляції у випадку негативного проходження модерації, тому що кожного разу між подачею наступних апеляцій час очікування збільшується, і він може складати від семи до двадцяти восьми днів, так як тут описано в, в довідці мерчант-центру. От. І внесення повних правок зменшує значно імовірність повторного блокування. Також не варто без внесення змін подавати апеляції, бо в кінцевому варіанті ми просто отримаємо пожиттєвий бан мерчант-центру без права подачі апеляції, якось в цьому випадку.